Селище, у якому ми зараз знаходимось, у Чернігівській області. Майже місяць тут перебували українські військові, обороняли територію від російських військ, які тим часом обстрілювали це селище з гранатометів, мінометів, систем залпового вогню «Град». Також вся територія по периметру була замінована протитанковими та протипіхотними мінами. Ну, а тепер тут працюють команди демінерів, щоб крок за кроком очищувати цю землю від російського вбивчого заліза. На цій ділянці знаходяться будинки місцевих мешканців та городи. Зараз тут працюють три команди з розмінування. Це двадцять дві людини. У тому числі три керівники, у кожній команді по два парамедики та по чотири демінери. У середньому одна група очищає близько шестисот квадратних метрів на день, тобто один демінер обробляє в середньому вісімдесят квадратних метрів землі. Але тут жодних дедлайнів, адже на швидкість виконання робіт впливає безліч факторів.
Много влияет факторов, это погодные условия, например, те же мы видим с вами мошки, москиты, это все влияет на работу. Э, Например, участок Буды шесть, э, на участке присутствует болото. Э, По карте можно будет посмотреть, э, присутствует болото. Идут дожди, болото разливается. Дождей нема, болото высыхает.
Перед тим, як вирушити на ділянку розмінування, нам дали інструктаж з безпеки.
За границы мы не заходим, по участку разминирования мы не бегаем, ничего в землю не втыкиваем, слушаем команды, мои, руководители групп.
Всім учасникам знімальної групи видали захисне екіпірування, жилети та візори. Скажу чесно, знаходитись тривалий час у них, особливо в спеку, складно, тому що під скло потрапляє недостатня кількість повітря, та й саме захисне скло важкувате. Тому демінери мають десятихвилинні перерви, коли вони можуть зняти візори і відпочити. Захистилися, тепер можна йти на ділянку з розмінування.
Сейчас мы с вами будем заходить на сам участок, поэтому держаться компактно, не расходиться никуда, чтобы не зашли на неразминированную территорию.
Можна спостерігати, як там, де територію вже очистили, люди встигли посадити картоплю, цибулю. Водночас поряд на ще не обстеженій території працюють демінери. Дуже показово, як на ще вчора потенційно замінованій землі тепер зароджується життя. І це все завдяки українцям, які пішли у демінери. Весь колектив Halo Ukraine – це тисяча двісті людей, при цьому тридцять відсотків жінки. Сюди люди приходять з різних професій, від вчителів до юристів.
До нас може прийти кожен охочий, навчання триває близько місяця. На тепер у нас люди працюють з різних цивільних спеціальностей, і колишні вчителі, адвокати, співаки, дизайнери, всі, у кого зараз є бажання допомогти країні.
До прикладу, Альона до того, як стати демінером, працювала продавцем у магазині мобільних телефонів. Говорить, до старої роботи повертатися не збирається. Щоправда, не приховує, що під час навчання та перших днів роботи було трохи страшно.
Напевно, перші десять днів моєї першої вахти після навчання теж було не те, щоб страшно, мені було більш цікаво страшно, тобто як це працює от насправді.
Тепер, як це працює, показує нам.
Якщо ми чуємо сигнал, я вам можу,
Ну, на штатив.
може менше, може більше. Але все, що ми чуємо тут, ми будемо маркувати на землі. Ось я вам зараз покажу. От такими от червоними фішечками. Потім з кожною фішечкою ми будемо працювати окремо.
Тобто ми беремо цю фішечку і кладемо поряд з тим, де дзвенить, так?
Кладемо, ми, ми на лінії працюємо, чуємо сигнал з однієї сторони, з другої сторони і з третьої сторони. Таким чином ми визначаємо конкретне місце знаходження сигналу. Прибираємо детектор, на одне колінце кладемо фішечку і рухаємося далі по лінії.
А це тест-пойнт. Перед початком зміни працівники перевіряють, чи все гаразд з їх інструментом. Представники Halo Ukraine кажуть, робота з розмінування організована так, щоб мінімізувати ризики для життя і здоров'я демінерів. На ділянках є ось такі медосередки з носилками, водою та аптечкою, щоб у разі потреби надати першу допомогу. Всього село поділене на шість ділянок. Одну вже повністю очищено, і місцеві жителі можуть жити там, не боячись нарватися на міну. Дві ділянки у роботі, і ще три доведеться розмінувати. З шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року демінери вже очистили п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів території на одній з ділянок. Тут знайшли один суббоєприпас, один артснаряд та сім ракет «Ураган». Олена, мама двох дітей, працює у Halo Ukraine уже майже рік. Змінила професію вчителя української мови на демінера. Каже, цю роботу обрала інтуїтивно. Діти пишаються тим, чим займається Олена, а от батьки хвилюються.
Переживають, думають, що це неймовірно небезпечно. Хоча я пояснюю, що якщо ти виконуєш усе згідно СОПів, якщо е, уважний, зосереджений, то в принципі все гаразд.
Вже другий рік, як став демінером, Владислав, коли побачив вакансію, зрозумів, що має бути саме на цьому місці, і подався на навчання.
Я до этого жил в Краматорске, просто переехал в Бровары вот сколько, три года назад. Началась война, я пришел в Хало, потому что увидел вакансию эту. Но решил попробовать, почему бы нет, и все еще здесь.
Нині на Чернігівщині працює дев'ять груп ручного розмінування і дві групи механічного. Площа роботи цих людей – п'ятсот тисяч квадратів. Розміновувати область почали у дві тисячі двадцять другому році, каже керівник операційного напрямку «Хало Юкрейн» у Чернігівській області Олег Сазонов. За майже два роки було очищено близько півмільйона квадратних метрів та знайдено тисячу сімсот вибухонебезпечних предметів. В Україні організація «Хало» розпочала роботу у дві тисячі шістнадцятому з Краматорська. Тоді від мін звільняли Донецьку та Луганську області. З початком повномасштабного вторгнення змушені були переміститися. Головний офіс зараз у Київській області. Розмінування організація проводить у шести областях на деокупованих територіях України. Це Сумська, Київська, Чернігівська, Харківська, Херсонська та Миколаївська області.
Що ми вже встигли зробити за час від вторгнення? Ми розмінували чотири з половиною мільйони квадратних метрів землі і знайшли понад двадцять п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів, а наше нетехнічне обстеження визначило двадцять один мільйон квадратних метрів як небезпечні землі, на яких присутні вибухонебезпечні предмети.
Визначити чисті від вибухівок території не менш важливо. тридцять відсотків української землі заміновано. І людям набагато спокійніше жити в рідному селі чи місті, знаючи, що на шляху не спрацює міна.